І так, доброго, доброго ранку. І сьогодні 12 листопада, і в мене сьогодні день народження, мені 55 років. Ну, так як в мене день народження, я кратенько про своє життя. Ну, як бывший бізнесмен, я до 40 років заробляв гроші, настроїв кучу недвижимості до 40. Ну, потім перестав працювати і все обслужував те, що настроїв, обслужував аж до 50 років. І наче й не працюєш, а обслужуєш, тратишся, все, і життя проходить. І в 50, там під 50 мені зробили тяжку, тяжку операцію на серці. І я задумався над своїм життям, і я все кинув. І тепер живу кожного дня і радуюся кожному дню. Кожного дня живу вже. А то постійно відкладав: оце зароблю, оце дострою, буду жити. Ні, жити треба кожного дня. Ну що? А я зараз в Філіппінах, і в мене суркові дні. Мені подобаються суркові дні. Ну що, давайте як. А, тортика купив. Я в цей раз купив тортика, салко, салатик. Все як обично. Кава. <laughs> Ну, яєчка я включив заранче. Хоч і день народження, я все одно спішу. Все одно спішу, я хочу і в басейн зараз зразу піти. О, як вони шиплять, мені так нравиться. І в басейн, і в спортзал, і поїхати вам відосики наснімати. Все одно у мене такий день. Так, соль. Щас. Ну що? І за що питають, що ти такий? Я після операції осмислив своє життя. І я живу тепер кожного дня, а не на потом. Ну такі справи. А я, дивіться, на Філіппінах. Філіппіни це. Дивіться, яка погодка. Ах, не видно там дівчаток з утра по території. Філіппіни це рай. Я так задоволений, що сюди приїхав. І більше не відкладую після операції, коли я остався живий, я 7,5 часов робилась операція, в мене було відключене серце. І я тепер просто живу і насолоджуюся і радуюся кожному дні. Ну що, яєчниця. <laughs> Ну все, все, зараз я тортика з кофем, з кавою, з кавою. І наготовив в басейн все. Пропуск, очечечки. Жизнь вдалася. І ці роки. Ну, я боюся проснутися. Мені як наче сон, це все Філіппіни. І я боюся проснутися. Не то, що Філіппіни, вся Азія, як я 3 роки подорожую. Мені як наче все сказочно, і я боюся проснутися. Ну все. Всього вам хорошого і хорошого дня. І щоб у вас було краще, ніж у мене. Пока-пока.